Почнемо з захисту нашого неба. Російські шахеди постійно атакують територію України. Кількість дронів збільшується. Українські сили протиповітряної оборони використовують усі наявні засоби, щоб знищувати російські дрони, зокрема і гелікоптери. Чергова російська Б М П не витримала зустріч з українським дроном. На Покровському напрямку Еф Пі Ві-дрон Сил оборони епічно знищує російську Б М П три. А ось так військові з шістдесятої механізованої бригади відбивають черговий ворожий штурм поблизу села Терни на Донеччині. На українські позиції одночасно наступали кілька штурмових груп. Супротивника використовували різноманітну броньовану техніку. На Курщині українська аеророзвідка виявила місце базування російських ФСБшників. Одразу після цього до справи береться українська авіація з використанням високоточних авіабомб. А це відео буде знищення російського дрона-розвідника в українському небі. Саме ці пташки окупантів наводять їхню артилерію та далекобійні ракети на позиції наших військових, об'єкти інфраструктури і просто житлові райони міст. На одному з напрямків українські військові виявили вогневу точку супротивника. В будинку засів ворожий кулеметник, який вів вогонь по позиціях українських захисників. Для усунення небезпеки за справу взявся пілот еф пі ві-дрона. Тим часом українські дронарі третьої штурмової продовжують нищити ворожу техніку. Цього разу еф пі ві-дронами відпрацювали по ворожому танку, бойовій броньованій машині, а щоб позбавити окупантів зв'язку, вразили антенну на одній з позицій. На іншому відтинку фронта українські прикордонники добряче насипають окупантам, ворожу техніку нищать за допомогою знов-таки еф пі ві-дронів. Цього разу загрози більше не становлять російський танк Т вісімдесят, бронетранспортер та позашляховик окупантів. А зараз будуть кадри російського штурму поблизу Часового Яру. Ймовірно, окупанти були впевнені, що негода стане їхнім прикриттям. Та захисники з двадцять четвертої окремої механізованої бригади були на поготові. Знищили чотири ворожих бойових машин десанту за раз. Інші відступили.